Друзі, вітаю! Світова преса виходить з жорсткими заголовками. Наприклад, Wall Street Journal каже, що мир вдається недосяжним. сі ен ен каже, що Трампу треба діяти, Путін відмовляється від переговорів. Ну а New York Times каже, що жорстка відповідь окупантів скоро має прилетіти в Україну. Тому обов'язково завжди, коли чуєте тривогу, думайте, приймайте правильне рішення, краще йти в укриття, тому що окупанти можуть бити, причому зі всією агресивністю, New York Times пише, по цивільних об'єктах. Якщо українці знищили виключно військові цілі, то ці будуть бити по цивільних. Але це преса обох партій, це преса обох сторін, тому сказати, що це внутрішньопартійна боротьба – ні. Навпаки, обидві сторони намагаються показати, що відбувається. Є також і таємна частина. В цій таємній частині ми бачимо наступне. Ми бачимо, що була зустріч, дві з половиною години наші переговірники, точніше, міністр оборони виключно, е, мав розмову з Медінським один на один. Зараз наша делегація полетіла в Штати, тобто прилетіли з переговорів Стамбулу, передали інформацію, і делегація на чолі міністра економіки, без неї не видають літак, ви пам'ятаєте, і керівника офісу полетіли в Штати. Що важливо, вони повезли, давайте проаналізуємо, про що дві з половиною години говорили Медінський і Умеров. Це важливо, це закулісна частина переговорів. Ну от, тому що ви пам'ятаєте, вчора драфт меморандуму російського три сторінки, а Медінський кричав, що їх сімнадцять. Тобто, значить, ще чотирнадцять сторінок можна було обговорювати дві з половиною години. Ну і знову ж таки, ми розуміємо, що Путін хоче встановити пастку. Про це говорить Медведєв, який каже, ми використовуємо переговори не для миру і надуманих, написаних десь там за кордоном а, пунктів, а для швидшого досягнення своїх цілей капітуляції України. Це пише цей маленький карлик, але знову ж таки він видає те, що насправді вони хочуть. Давайте все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал. Півмільйона практично на базі, нам треба мільйон. Будь ласка, включіться, нас уже з вами сімсот тисяч, по гривні і буде мільйон з хвостиком. Будь ласка, хто може, сто, двісті, п'ятсот гривень, краще тисячу, PayPal, банка, все як ви любите. Включіться, а ми для Хартії, на Реби, а ми з вами починаємо. Дійсно, Путін хоче переговорів віч на віч. Він хоче, щоб з української сторони брала участь одна-дві людини, три максимум, бенефіціари переговорів. Він точно не хоче, щоб знали військові і народ України.
Це те, що йому заважає, це те, що завжди заважало Медведчуку тут стати президентом і Медведчуку стати прем'єр-міністром, народ України, він цю потвору не сприймав, тому що це якраз таки щупальця Путіна. Точно так же ми бачимо, що е, в Штатах Путіну теж не подобається Deep State, йому не подобаються розвідки, йому не подобається частина радників, то він би не проти обмежити там виключно Трампа і ще якихось людей. Преса західна говорить, що Путін на цих переговорах, коли каже ніякої ядерки, ніякого НАТО, вийти з частини територій, щоб тільки припинити вогонь, чотири області, п'ять полишити, різна преса по-різному пише, да? І тоді він великодушний, значить, зупинить вогонь. А насправді Wall Street Journal має рацію в тому, що мир відтягується. Путін демонструє прогрес в обміні тілами, але вбитих, мирних чомусь він повертати не хоче, але він не демонструє жодного прогресу в зближенні позицій сторін, коли мова йде про політику і військову сторону. В військово-політичних питаннях він просто піднімає ставки, тобто зближення не демонструє. Сі ен ен теж каже про це і кажуть, що підтверджують, західна преса сходиться воєдино. От в них були люди з Заходу, і з нашої сторони, і з російської сторони. От, хай росіяни зараз шукають, хто з них. І вони знають інформацію не тільки від наших, наші зараз повезуть, я про це розкажу. От, але вони м, кажуть, що Путін відмовляється від переговорів. Трамп повинен реально вперше жорстко натиснути. Бо слова Медведєва з'являються не просто так. Слова Медведєва з'являються, типу, все це фейк, це бутафорія. Ми туди їздимо, щоб досягнути своїх військових цілей, а не тому, що хочемо, щоб гармати затихли. Але цього не чує Трамп. Всі говорять, що Трамп дуже пасивний, що Трамп поки що в'яло на це реагує, але Wall Street Journal каже, що і Трамп повністю вийти з переговорів не зможе, так як він погрожує чи заявляє. Все рівно доведеться підтримувати Україну. Вийшов також Зеленський з заявами, каже, що Росія бреше, Росія імітує, наші летять до е, Сполучених Штатів для того, щоб купувати зброю. І тут Зеленський шле чіткий меседж всім республіканцям, що ми не їдемо просити. Він каже, ми не за подарунками, ми їдемо купувати зброю, будемо брати багато. І ось те, що говорить е, Сі ен ен, що літо може бути дуже важким і гарячим, і війна може далі продовжуватися. сорокамісячна війна може здобути ще більш важку форму.
Тому Україна каже Трампу: ні, ми не будемо просити, давай за гроші, давай грати по-серйозному. Росія в цих меморандумах каже: відмовтесь від репарацій. Ми вас розрушили, ви від цього відмовтесь. Це меседж Заходу. Віддайте нам їхні триста мільярдів. Віддайте на зброю, і ми вам їх повернемо в той же день. Навіть заходу в Україну цих грошей не буде. Просто перепідписуємо контракти, віддайте зброю. Коли вони тут побачать зброю на триста мільярдів, вони передумають робити все те, що вони хотіли. Далі е, ми бачимо, що Путін хоче розмови президентів. Це закидає Ердоган, це закидає Фідан, його міністр, і це те, що цікавить Путіна – зустріч з Трампом. Зрозуміло, що там хоче десь стояти Ердоган, щоб показати свою політичну значущість. Ну і зрозуміло, що нас з цих переговорів не викинеш, тому що, ну, без нас було б <laughs> трошки дивно, хоча Путін дуже цього хоче. Саме тому сьогодні ми бачимо, літак, український борт вилетів до Штатів після того, коли Рустем Умеров окремо поспілкувався з Мединським. Тобто ось ті сімнадцять сторінок могли бути проговорені окремо. Значить, переговорний трек закулісно в вузькому кругу триває. Дві з половиною години говорити ні про що не можна. Значить, зовнішні делегації – це фасад, а вузьке коло бенефіціарів веде ці переговори. Тут є плюси і є мінуси. Мінусів більше. Плюси можна додумати. Чому ми не ділимося зі всією своєю делегацією, що насправді говоримо з Росією? Нащо ми тоді веземо таку делегацію всіх військових, якщо окремо ведеться? Друге, типу, росіяни нас, знову ж таки, не ми ініціатори цього, але не реагувати ми не можемо. Друге, росіяни втягують в це вузьке коло, щоб не заважав народ військові зі сторони американців, американців Deep State. Це типова гра росіян. Втягнути, підкупити, намахати, обдурити типові росіяни. Ви знаєте, що значить слово руського купця? Нічого. Нуль, брехня і ніж в спину в кінці замість дякую. Ось це слово руського купця. Просто щоб ви пам'ятали. От, тому ми зараз бачимо, що переговори ці в вузькому колі відбулись, вони більш важливі, ніж загальна історія, бо дві з половиною години, я вам вчора казав, загальна зустріч була годину. І це дуже мало, катастрофічно мало мати п'ятнадцять людей з кожної з сторін і потім нуль. От. Але бачимо, що дві з половиною години вдвічі більше ось на таке вузьке коло. Це значить, що трек триває, те, що наші поїхали в Штати, да, кажуть, будемо створення фонду, да, будемо закупки зброї, але найголов... да, будуть говорити про Підтягування можливого голосування проти санкцій Росії, це супер. От, але передати, про що ж говорили дві з половиною години американцям. Важливо зараз побачити, з ким ми будемо зустрічатись, в ідеалі з Трампом, Рубіо. От, але явно не з Віткоффом треба зустрічатися, тому що все буде поділено на два. З Келлогом треба зустрічатися. Це проукраїнський чолов'яга в Вашингтоні, він нам допомагає. Ну от, явно в порівнянні з тими він найбільш проукраїнський, хто проти нас хає. Добре, Маска немає, Венс трошки видозмінився, але все рівно. Тому зараз наша делегація буде там, передадуть цю інформацію. От, і будемо чекати реакції Трампа, тому що від цього буде багато залежати. Трамп має бути жорстким. Ми маємо передати реально, про що говорили, запропонувати бізнес-пропозицію Трампу на зброю. Ну і знову ж таки показати щось такі речі, які сталися на День малюка першого червня. Це якраз речі позитивні, правильні і потрібні. Саме так можна тиснути на Росію. Росія каже, що вийде з переговорів. Супер, виходьте. Але це переговори, які ви нав'язуєте капітуляцію. Три-чотири таких операцій, і росіяни самі запросять на переговори, де вони запропонують мир по формулі один один. А дайте десять таких операцій, і вони будуть казати, окей, два один на вашу користь, але публічно давайте скажемо один один. Ось це те, що зараз відбувається. Друзі, чекаємо реакції Трампа, чекаємо візиту нашої делегації. Окремо ще спробую дізнатись максимум інформації з того, що було в ці дві з половиною години. Це важливо, там якраз обговорилось і державність, і суверенітет, і наше з вами майбутнє. Це важливо знати, щоб не купити кота в мішку. Е, я хочу побажати вам гарного дня, попросити підписатись на цей YouTube канал, сімсот тисяч, і ми ростемо далі, і зробити донат для наших хлопців із Хартії. Найкраща інвестиція в свою армію точно змушує не платити в майбутньому армії чужій. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!